Дрони прилетіли на завод з виробництва мікросхем для іскандерів. На Курщині ліквідували ще одного топ-кадирівця. Трамп вигнав Макрона на перемовинах з Зеленським. Китай активно будує ядерку, щоб обігнати США та Росію. Росія використовує рабів з Африки для виробництва зброї. Та головний рабин України записав пісню звернення до Трампа. Це лише кілька тем, про які я розповім у цьому випуску. Я його ведуча Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний понеділок разом. У російському Брянську вночі було гучно. Дрони атакували завод «Кремній». Через влучне російське П П О спалахнула пожежа в житловому будинку. Зайнялися авто на парковці. Загалом пролунало не менше десяти вибухів. Як повідомив начальник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко, на цьому підприємстві виробляється мікроелектроніка для ракетних комплексів, для зе ер ка «Панцир», ракет «Іскандера», а також для ер ел ес і РЕБ та російських бе пе ел а. Раніше цей завод вже припиняв роботу, вперше його атакували ще у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року.
Короче, там что-то горит и что-то взрывается. Горит очень сильно.
На Курському напрямку зе ес у влучили у командний пункт росіян. Ліквідували, зокрема, і командира батальйону четвертої бригади спецназу «Ахмат» Буйвайсара Ухманова з позивним «Тарзан», прорідивши ряди кадирівців. У силах спеціальних операцій зе ес у звітують про продовження виконання завдань у Курській області ер еф та взяття в полон російських військових, поки голова Генштабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов звітує про звільнення Курської області від Сил безпеки та оборони України. Лише завчора група сімдесят третього центру сил спеціальних операцій на Курщині знищила цілу групу військовослужбовців вісімсот десятої бригади морської піхоти противника, деяких взявши у полон.
Стрелок восемьсот десятой отдельной бригады морской пехоты, был взят в плен двадцать шестого апреля двадцать пятого года в Курской области около силами специальных операций Украины, за что я благодарен им за сохранность своей жизни.
Сергей Васильевич, четырнадцатого ноль два восемьдесят шестого года рождения, стрелок, рядовой, проходящий службу по контракту восемьсот десятой бригады морской пехоты. Был взят в плен двадцать шестого апреля две тысячи двадцать пятого года в Курской области.
Росіяни захопили село Надіївка, що на Донеччині. Це дані Deep State. Від Надіївки до Покровська приблизно двадцять дев'ять кілометрів. Окупанти продовжують намагатися прорватися до міста. На Покровському відтинку аналітики оцінюють динаміку бойових зіткнень як досить інтенсивну та різноманітну. Російська армія продовжує спроби прорвати оборону українських військових, застосовуючи як просто піхоту, так і техніку. Мотоцикли, як ми вже розповідали в попередньому випуску, досить активно використовуються росіянами для штурмів. Але наші захисники ефективно знищують окупантів, який би вид транспорту вони не обрали. Зустріч двох президентів України та США досі не сходить з перших шпальт іноземної преси. Непокоїть журналістів третій стілець, який прибрали перед розмовою Трампа з Зеленським. Британський таблоїд Sun аналізував відео і припустив, що цей стілець був підготовлений для Макрона, який також підійшов до українського та американського президентів. Журналісти запросили спеціальних експертів із читання по губах, і ті визначили, що Трамп сказав Макрону. На їх думку, Дональд попросив президента Франції не бути присутнім на коротких переговорах, сказавши: «Зроби мені ласку, ти не повинен бути тут». Видання «Телеграф» цю інформацію спростовує, посилаючись на свої джерела в Єлисейському палаці. Там кажуть, що Трамп не казав Макрону піти, а третій стілець взагалі був призначений для перекладача. Хоч врешті зустріч Трампа і Зеленського пройшла тет-а-тет. Тим часом Китай хоче скористатися недолугою політикою США та санкціями проти Росії та захопити лідерство у виробництві енергії. Для цього Пекін схвалив будівництво ще десяти нових реакторів для розвитку чистої енергії. Про це пише Bloomberg. Нині у Піднебесній будується тридцять електростанцій. Очікується, що до кінця десятиліття Китай випередить США і стане найбільшим у світі виробником атомної енергії. десять новітніх реакторів коштуватимуть загалом двадцять сім мільярдів доларів. Чотири з них будуватиме Китайська генеральна ядерна енергетична корпорація, які будуть розміщені на її станціях Фанчаган і Тайшань. Китайська національна ядерна корпорація, Державна енергетична інвестиційна корпорація і China Huaneng Group отримали дозволи на будівництво ще двох реакторів кожна. Таким чином, ядерна потужність Китаю досягне шістдесят п'ять гігават до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а до дві тисячі сорокового атомний парк країни досягне двісті гігават і становитиме близько десяти відсотків від загального обсягу виробництва електроенергії.
Для виробництва смертоносних дронів російська влада залучає дівчат із бідних країн, а Інтерпол уже розслідує ці факти торгівлі людьми, передає Блумберг. Як та з яких країн Кремль вербує людей на свої фабрики смерті, розповімо в сюжеті.
Алабуга. За задумом, це мав би бути промислово-виробничий технопарк Республіки Татарстан, а став фабрикою смерті та законною ціллю для Зе Ес У, бо замість розвитку нових технологій зайнявся виробництвом іранських безпілотників. Про місцеві умови праці у Росії складають легенди. На території у чотири тисячі гектарів Кремль зібрав кілька тисяч молодих студентів з усієї країни.
Алабуга Политех. Заведение, в котором готовятся лучшие кадры для российской промышленности.
От тільки молодь у путінському технопарку зібрали зовсім не для навчання. Просто у студентів дуже добре розвинена дрібна моторика рук, вкрай необхідна для збирання іранських дронів «Шахед». У результаті в Алабузі налагодили їх масове виробництво. Замість пар студентам пропонують денно і нічно збирати основну зброю кремлівського терору.
Угу.
Они все учатся бесплатно, но у них есть целевой трехсторонний договор, по которому они обязаны отработать три года.
Mm.
А со второго курса у них начинается отработка, второй, третий, четвертый курс, выпускаются, диплом получают, по сути, все отработали, ничего не должны, и могут или остаться здесь у нас, или уехать куда захотят.
І відпрацювання це схоже на каторгу. По дванадцять годин на добу на шкідливому та небезпечному для здоров'я виробництві без вихідних та лікарняних.
Расписание у них очень жесткое, выглядит вот так. Они учатся и работают с девяти до девяти каждый день, четыре года. Вот. Два дня в неделю обучаются здесь.
Без выходных?
Ну, как сказать, выходные у них есть, но на самом деле у них там корпоративные турниры проходят, спортивные мероприятия. И, по сути, времени страдать фигней вообще нет.
Угу.
Они сюда приходят, и просто у них нет выбора.
Кремлівські пропагандисти та дирекція Алабуги навіть не намагаються особливо приховати, чим займатимуться їхні абітурієнти в режимі двадцять чотири на сім. Натомість вони акцентують увагу на тому, що так можна непогано підзаробити. Саме гроші – головний мотиватор у всій цій схемі Кремля.
У нас сейчас страна в довольно интересном положении. Нужно максимально замещать иностранные продукты. Куча товаров, которые очень легко, в принципе, произвести, но мы их почему-то из-за рубежа покупаем, огромные деньги отправляем туда, а могли бы здесь сделать производство и такие огромные деньги у нас здесь в стране оставлять.
Та тільки гроші російську молодь, схоже, більше не мотивують. Після недавнього нальоту дронів на виробничі цехи Алабуги ніхто з місцевих більше не хоче виходити на зміни. Ходять чутки, якщо так піде й надалі, у Кремля скоро не залишиться ресурсів кошмарити мирні нічні українські міста.
Найти в глубинке Татарстана сотни людей, готовых по двенадцать часов в сутки работать, выполняя монотонные ручные операции на вредном производстве оружия, находясь под постоянным давлением гособоронзаказа и под угрозой сесть за разглашение государственной тайны, оказалось непростой задачей.
Щоб заманити до Татарстану хоч якихось збирачів дронів, Кремль взявся за масштабну програму відбілювання репутації Алабуги. У путінський технопарк пригнали проплачених блогерів, щоб ті розхвалювали на весь інтернет місцеві умови роботи і високі зарплати. От тільки замість реклами вийшла суцільна антиреклама. Після виходу кількох таких роликів охочих їхати в особливу економічну зону лише поменшало.
Люди, готовые жестко пахать. И таких людей воспитывают здесь. Это Алабуга Политех. И это место не для нытиков и слабаков. Здесь довольно жестко. Например, в первые два месяца обучения Алабуга Политех приглашает несколько десятков профессиональных пейнтболистов и ставит их против своих же учеников. Игра происходит в любую погоду. Снег, грязь, слякоть, дождь, град. Тут всем совершенно наплевать, что вам некомфортно.
Тим часом у місцевих гуртожитках побільшало темношкірого населення. Російський завод з виробництва дронів аж у двадцять п'ять разів збільшив найм дівчат із бідних африканських країн. Поки місцевих хлопців Міноборони Р Ф заманює на фронт солдатами, наївним мешканцям африканських сіл Кремль обіцяє золоті гори, аби ті приїхали до Алабуги.
Пришла девушка с нулевыми знаниями программирования, и по итогу вот э, преподаватели обучили, и теперь она может со всем этим взаимодействовать.
Жінкам обіцяють уроки російської мови, місце у гуртожитку за сорок чотири долари на місяць із харчуванням та зарплату від восьмисот шістдесяти умовних одиниць. От тільки вже на місці африканських жінок змушують безперервно збирати безпілотники на Алабузі у виснажливих та небезпечних умовах. Також їм виплачують зарплату меншу за обіцяну і змушують працювати з токсичними речовинами без захисного спорядження.
Кто бы что ни говорил, Алабуга готовит к взрослой жизни.
А ребята, работающие по двенадцать часов, пришли сюда совершенно добровольно. Они хотят получить достойную зарплату, хотят помочь своим близким, хотят помочь своей родной стране.
У результаті у справу вже втрутився Інтерпол. Той розпочав розслідування у північноафриканській країні Ботсвана щодо можливої причетності до торгівлі людьми програми «Алабуга Старт», яка займається залученням жінок від вісімнадцяти до двадцяти двох років на роботу в Татарстані. Залишається лише сподіватися, що слідство буде швидким, після чого чергову путінську лавочку нарешті прикриють, а в Р Ф більше не буде кому збирати кремлівську зброю терору.
Киянка вирішила промчати на самокаті, а потрапила в історію, яка облетіла місцеві пабліки, ну, стала хітом у київських чатах. Те, як дівчина опинилася на землі після падіння самокату, помітили патрульні. Підійшовши, вони почули запах алкоголю і пояснили пані, що їзда на самокаті на підпитку тягне за собою штраф, як і за керування автомобілем у стані сп'яніння. Дівчині виписали штраф на сімнадцять тисяч гривень, а на додачу позбавлення права керувати транспортним засобом ще на цілий рік.
Та впала, та капець.
Впала?
Я, я перепрошую, дуже поспішаю додому.
Розумію, алкоголь вживали сьогодні?
Да, вживала.
Ви знаєте, що забороняється керувати самокатом?
Ні, не знаю.
Ну, самокатом в стані алкогольного сп'яніння? Огляд проходити не будете.
Ні, не буду.
Тоді повідомляю, що за частиною першої статті сто тридцять будуть складені відповідні матеріали стосовно.
Українці, які здавали власні картки в оренду шахраям, можуть опинитися у чорному списку банків. Національний банк України хоче створити реєстр таких людей. Про це розповів заступник голови Нацбанку Дмитро Олійник. Каже, такі картки використовуються для відмивання коштів, обслуговування нелегальних онлайн-казино та інших незаконних дій. За словами Олійника, потрапляння у чорний список означатиме обмеження фінансових операцій для власників карток. Це може негативно вплинути на їхню майбутню кар'єру та можливості отримувати кредити також. Головний рабин України Моше Асман вирішив звернутися до президента США Дональда Трампа у спосіб, який важко ігнорувати – через пісню. Він зробив це на тлі кадрів зруйнованих будинків, палаючих вулиць і сліз українців. Моше Асман відомий своєю активною підтримкою України під час війни. Але ця пісня, мабуть, не просто творчий експеримент. Вона народилася з болю. Прийомний син рабина Матіньягу Антон Самборський загинув на фронті, захищаючи Україну.
Сам Асман неодноразово ризикував життям, допомагаючи постраждалим у Херсоні під обстрілами, а його онуки ховалися від ракет і в Україні, і в Ізраїлі. Пісня вже стала вірусною, набравши тисячі переглядів і репостів. Як думаєте ви, чи почує Трамп цей заклик? Як думаєте, чи взагалі музика може змінити хід історії? Напишіть у коментарях, а також натисніть вподобайку під цим відео і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші та найцікавіші новини. До зустрічі!